Він підкорив могутню PlayStation, завоював любов більш ніж п'ятнадцяти мільйонів ігронавтів та із простого вояки став справжнім богом війни. І це легендарний спартанець Кратос, що перебив усіх богів Олімпу і тепер збирається обрушити свій гнів на інших надприродних істот у продовженні культового слешеру God of War чотири.
Шість років тому Кратос закінчив свої пригоди, перебивши усіх, кого можна, від Хроноса до Зевса. З того часу він відростив бороду, переїхав у скандинавські ліси та завів сім'ю. Поки не будемо розкривати таємницю, чому та як він втратив дружину. Набагато важливіше те, що він залишився один із маленьким сином.
Кратос, тобто ти, могутній воїн, у якого за плечима Олімп, Тартар та сотні кривавих битв. А твій син ще маленький хлопець, що навіть не вміє стріляти з луку. Тобі треба буде вчити його виживати у жорстокому світі, прощати помилки та знаходити спільну мову, адже вам доведеться пройти через багато труднощів.
Навіть звичайне полювання може закінчитися нападом лісових чудовиськ, і вам із сином доведеться діяти разом, щоб перемогти їх. Спершу у нього не все буде виходити, але якщо ви навчите його, то станете не тільки гарним батьком, а й чудовою командою.
Мать твою, будь ты проклят, иди сюда, мерзавец, негодяй, жопа!
So sorry.
Нордичні ліси приховуватимуть багато небезпек, і впоратися із ними допоможе не лише син, а й зброя та бойові навички. І тут розробники приготували справжню несподіванку.
Замість славнозвісних клинків хаосу у вас буде крижана сокира. Нею можна кидати, заморожувати ворогів та рубати їх навпіл. А за допомогою таємничої сили зможете одним помахом руки повертати сокиру до себе. Та найкрутіше те, що у вас буде особлива спартанська сила. Це шкала енергії, яку можна буде накопичити, щоб зробити суперудар чи захистити сина у критичний момент.
На інноваціях у бойовій системі та сеттингу розробники не зупинилися. Вони дали тобі ще й контроль над камерою. Однак роздивитися усю красу скандинавського світу, викосати міфічних монстрів та виховати сина ти зможеш не раніше наступного року, коли God of War чотири вийде ексклюзивно для PlayStation. І це та сама гра, яку варто чекати.